Літак атакував авіацію НАТО. Мережею понеслося відео, де буцімто військовий борт Р Ф налетів на літальний апарат США і почав небезпечні маневри та критично зменшив відстань, щоб легше можна було поцілити. Цікаво, що коли він навівся, то апарат США почав ухилятися, щоб не потрапити під можливий вогонь. Але цей випадок не єдиний, часто вони не набувають розголосу. Ну а кадри інциденту побачите за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні новини. Рашисти похвалилися відео, як їхній винищувач ганяється за дроном-розвідником США. На кадрах видно, як винищувач підлетів небезпечно близько до розвідувального дрона Сполучених Штатів Америки. І варто відзначити, що такі провокації рашисти роблять далеко не вперше. Під відео військові кореспонденти зазначають, що, ймовірно, цей інцидент стався в повітряному просторі Сирії. Однак не все так однозначно. Вже згодом офіційна влада Р Ф зазначила, що це саме американці провокують рашистський винищувач. Заступник керівника рашистського центру із примирення ворогуючих сторін Це Пе З З В САР генерал-майор Юрій Попов наголосив на тому, що над населеним пунктом Ес-Сухні провінції Хомс на висотах від семи тисяч до восьми тисяч метрів сталося небезпечне зближення модульного безпілотного літального апарату М Q дев'ять Ріпер коаліції з літаком Су тридцять чотири В К С Р Ф, що здійснював плановий політ в повітрі. Генерал Попов зазначав, що рашистський льотчик, нібито продемонструвавши високий професіоналізм, своєчасно вжив необхідних заходів для запобігання зіткненню. Буквально кілька днів тому у мережі з'явилися офіційно непідтверджені повідомлення про інцидент із стратегічним Б П Л А Р Q чотири Global Hawk над Чорним морем. Вказувалося на зовнішню дію на американський дрон-розвідник, внаслідок якого його витіснило з повітряного простору над Чорноморською акваторією. Самі ж рашисти натякали, що могли підбити, спричинити падіння розвідувального дрону США над Чорним морем та неабияк раділи з цього. Згодом, щоправда, інші так звані рашистські воєнкори підключилися та почали виправдовуватися, ніби вони такими справами взагалі не займаються. Між зет-блогерами зчинився справжній конфлікт через цей інцидент. Про це почали писати самі ж рашистські ЗМІ. І лише майже через добу після перших повідомлень про можливе збиття Б П Л А Фаєрбомбер наприкінці ефіру у найголовнішого пропагандиста країни Соловйова заявив, що подія над Чорним морем все ж таки дійсно була. І за його словами, коли Global Hawk перебував на завданні, над ним цілком випадково пролітав на дуже великій швидкості Міг тридцять один. І внаслідок цього випадкового зближення з параметрами польоту дрону відбулися деякі зміни, після яких він різко передумав, розвернувся і потихеньку полетів додому. І так стверджував блогер. На фоні цього міністр оборони Р Ф Білоусов доручив Генштабу вжити заходів оперативного реагування через Активність безпілотників США над Чорним морем. А за офіційною інформацією, найдорожчий дрон-розвідник США вкрай близько наблизився до Криму під час ударів зе ес у. Розвідувальний безпілотник ве пе ес США Global Hawk безпрецедентно наблизився до цілей в Криму під час масованих українських ударів. При цьому він прилетів до узбережжя півострова заздалегідь. І у результаті рідкісного вильоту один із найпотужніших і найдорожчих безпілотників-розвідників Пентагону перебував у повітряному просторі поблизу окупованої Ерефією території в той самий час, коли українські сили били по цілях. Аналіз даних відстеження польотів в відкритих джерелах показав, що Нортроп Груман ар к'ю чотири бі Global Hawk, позивний Форт дванадцять, прибув в повітряний простір на південний захід від головної рашистської військової бази в кримському місті Севастополь щонайменше за три години до українських ударів по цілях на півострові. Безпілотник затримався на цьому районі на сім годин, перш ніж повернутися на свою базу в Італії. Високотехнологічний розвідник, наповнений радарами, пеленгаційною електронікою та мультиспектральними датчиками, Global Hawk є головним розвідувальним дроном США. Американські спеціалісти з планування польотів неодноразово відправляли літаки над Чорним морем, але під час минулих українських ударів диспетчери польотів США не дозволяли літаку за понад двісті мільйонів доларів підлетіти так близько до Криму під час фактичних ракетних ударів з боку Києва. Зазначимо, що розвідувально-ударний безпілотний літальний апарат ем к'ю дев'ять Reaper американського виробництва зе ес США активно застосовують для виконання завдань в різних районах світу. Крім Іраку та Ємену, їх вже збивали в Сирії та Лівії. З лютого двадцять другого року, після початку повномасштабної війни в Україні, західні союзники України неодноразово залучали цей Б П Л А для проведення розвідувальних місій в Чорноморському регіоні. Рашисти регулярно на них полюють або роблять провокативні маневри. Європейське командування зе ес США повідомляло чотирнадцятого березня двадцять третього року про зіткнення Су двадцять сім ве ка ес ер еф з американським Б П Л А ем к'ю дев'ять Ріпер над Чорноморською акваторією під час підльоту до Криму. І в Міноборони ер еф відповідь заявляли, що винищувачі не вступали в контакт із бойовим дроном та не застосовували бортове озброєння. При виявленні апарату, що порушив межі району тимчасового режиму використання повітряного простору, для ідентифікації було піднято в повітря літаки засобів П П О. Так пояснили у військовому відомстві. За даними Пентагону, протистояння в повітрі тривало близько тридцяти-сорока хвилин, протягом яких Су двадцять сім кілька разів зливали паливо, авіаційний газ на безпілотник. Схожі ситуації відбуваються постійно, адже раніше високопоставлений командувач ве пе ес США заявляв, що такий інцидент був спробою рашистів збити безпілотник. Одна із рашистських ракет влучила в американський дрон ем к'ю дев'ять, серйозно пошкодивши його пропелер. Ми закликаємо сили Арафії негайно покласти край цій безрозсудній, неспровокованій і непрофесійній поведінці, заявив глава Центрального командування В П С США генерал-лейтенант Алекс Гринкевич. За його словами, оператор безпілотника втримав його в повітрі та повернув на базу. А також, за словами американських офіційних осіб, протягом останніх тижнів рашистські винищувачі неодноразово переслідували американські безпілотники М Q дев'ять, які виконують місію по боротьбі з угрупуванням переважно на заході Сирії. За словами офіційних осіб, за останні три тижні винищувачі Арафії неодноразово пролітали на небезпечній відстані від американських М Q дев'ять, запускаючи сигнальні ракети і змушуючи безпілотники здійснювати маневри ухилення. Також зазначимо, що навесні цього року Сполучені Штати відновили польоти розвідувальних дронів в акваторії Чорного моря після інциденту із збиттям рашистської авіації безпілотника М Q дев'ять Ріпер, що стався в березні. А раніше представники Пентагону неодноразово наголошували на тому, що подібні інциденти не завадять Вашингтону виконувати свої місії. Цитую. Проте збитий в березні американський безпілотник М Q дев'ять став першим прямим американсько-рашистським інцидентом з початку війни в Україні, що погіршило і так напружені відносини між Вашингтоном і Москвою, оскільки обидві країни публічно обмінялися звинуваченнями, зауважує видання. Тоді два рашистські літаки Су двадцять сім здійснили небезпечне перехоплення безпілотного літака розвідки, спостереження і рекогноцировки М Q дев'ять В П С США, який діяв в міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. В командуванні військово-повітряних сил США в Європі заявили, що один із літаків Арафії Су двадцять сім влучив в пропелер М Q дев'ять, внаслідок чого американські сили були змушені збити М Q дев'ять в міжнародних водах. Речник Пентагону генерал Патрік Райдер заявляв, що внаслідок інциденту є певні пошкодження в рашистського літака. В Міноборони Р Ф заявляли, що американський безпілотник летів над акваторією Чорного моря в районі Кримського півострова в напрямку державного кордону Р Ф. Там повідомили, що повітря підняли винищувач. Внаслідок різкого маневрування безпілотний літальний апарат М Q дев'ять начебто перейшов в некерований політ із втратою висоти і зіткнувся з водною поверхнею. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся із нашою командою. До зустрічі! Слава Україні!